Ну що ж, всім привіт, народ. Не забуваю я тут звітувати перед вами, тому черговий що по розробці. Так, це в нас виходить, що за квітень. Що я зробив за квітень? Та я почав роботу над умовним клікером Майнкрафту. Як я, до речі, і обіцяв тут, але я, ну, тільки почав роботу, я не знаю поки що до кінця не розумію, як я сам хочу, щоб він виглядав, цей умовний клікер Майнкрафту, але я почав його потрохи робити. Ось навіть робив спробу, якщо можна назвати саме спробу. Так, гаразд, воно чомусь зараз не працює, але я так намагався зробити макет, і я, в принципі, більш-менш розумію, як саме хочу, щоб воно виглядало. Ось навіть я в фотошопі робив наброски. Типу тут будуть умовно декілька локацій, наприклад, море, там, ліс, не знаю, шахта, типу тваринки, монстри, тваринок можна буде приручати, ось вам віконце крафту. Типу ось так воно приблизно буде виглядати. Ось, скоріш за все, віконце крафту я не буду змінювати. І віконце будівництва, там умовно треба. Коротше, ідея в тому, що це не просто буде, ну, такий втупу зроблений клікер Майнкрафту, там це буде клікер Майнкрафту, який з часом перейде в гру в жанрі Тукона, а потім перейде в стратегію потрохи. Але це все продумувати треба і прописувати. А, на жаль, трохи сил на це не вистачає, але це все буде зроблено. Це все точно буде зроблено. Ну і тепер звітування про канал. Саме за квітень. На цьому каналі 38 підписників додатково, 3,8 тисячі переглядів. По стандарту до монетизації нам далекувати ще. Ну, так. Ну так, тут лишилося лише 4 тисячі годин перегляду. Ну і тепер ще засмучуватись на тему ігор. За минулий місяць 10 євро <laughs> з ігор зароблено. Ну і знову, як зазвичай, в першу чергу це клікер України, потім Bubble Квас, а потім все так по копійкам. Але як є. Ну що ж, це в принципі все. Мені, на жаль, більше нема чого показати. Ну, треба зібратись силами і робити нормальні ігри, але це дуже складно і дуже засмучений. Зрозуміло, що через те, що, ну, якось все могло би бути краще. Ну що ж, дякую всім, хто подивився це відео. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки. Всім вдачі та бувайте!